Серед безлічі душ, що живуть у Наві, світі мертвих, є й ті, хто не зміг знайти спокою. Навки або нявки – неупокоєні душі дітей чи молодих дівчат, що померли неохрещеними, утопилися або відійшли передчасно. Навка часто вважається прообразом більш сучасної постаті мавки. На відміну від мавки, духа природи, навка є уособленням туги, розпачу, самотності та смерті. Нещасна самотня душа, що заздрить живим. Зустріти навку можна у місцях, де межа між нав'ю та яв'ю найтонша, там, де вода пам'ятає смерть, біля річок, озер, ставків, старих криниць. Або ж між селом і лісом, лісом і болотом, дорогою і річкою. Такі місця вважали порогами світу, де легше перейти з царства мертвих у світ живих. Якщо дівчину поховали без обряду, не на святій землі, то навка сидітиме на своєму хресті, вслухаючись, чи про неї ще хтось пам'ятає. Також у деяких народних оповідях навка може явитись у снах, дзеркалі або водяному відображенні. Закликає людей піснею, криком, плачем немовля, що чується здалеку. Іноді, якщо людина знайома, може звертатись по імені. Її голос приємний, ніжний, але чим ближче до нього, тим тривожнішим та холоднішим стає. Коли, відгукнувшись на поклик, людина підходить ближче, навка показується на відстані, усміхається, наче хороша знайома, і веде за собою все далі – у болото, воду чи хащі. Молода, вродлива дівчина з довгим розпущеним, зазвичай мокрим або сріблясто-білим волоссям. Бліда, прозора шкіра, іноді з зеленкуватим або синюватим відтінком, ніби світиться зсередини. Очі великі, холодні, глибокі, схожі на воду або нічне небо. У деяких регіонах вважалося, що у навки немає зіниць або вони повністю білі. Вбрана навка у тонку білу або світло-зелену сорочку, іноді з вінком з болотних квітів чи осоки. Ноги не видно, або вони не торкаються землі, що підкреслює її примарну природу.
Піддавшись впливу навки, людину чекає загибель. Навка затягне її під воду чи болото, чи, можливо, задушить обіймами, або ж позбавить пам'яті, щоб людина ходила, мов зачарована. Також дехто вірить, що навки крадуть дітей, особливо неохрещених, замінюючи їх своїми примарними тінями. Існує декілька способів захиститись від навки. Не ходити вночі поблизу навських місць, не відповідати на дівочий сміх чи плач, що долинає з лісу, носити при собі обереги на кшталт полину, червоної нитки, часнику чи хрестика. І коли вночі вода раптом засичить без вітру, не озирайся, бо, може, це не ріка кличе, а та, чия смерть досі не оплакана. Лихо не просто істота, а сама уособлена біда. Ненаситне, завжди голодне до людських страждань створіння зведе в могилу будь-кого, хто мав необережність трапитись на його шляху. Лихо описують по-різному. Іноді воно приходить, як зігнутий старець у чорному лахмітті, спершись на ціпок. Інколи, як висока, худорлява, крива, огидна стара. Інколи, як тінь, клубок темряви, що причіплюється до людини і росте разом із її бідою. А часом постає у всій потворній величі, неповоротким гігантом, який руйнує все на своєму шляху. Зазвичай у лиха одне єдине око, що палає посеред чола. Це око ніколи не моргає, завжди дивиться, і хто зустріне його погляд, відчуває, як сили залишають тіло. Лихо найчастіше знаходить прихисток в лісі, в покинутих будинках, млинах, на околицях сіл. Іноді в пошуках жертви може покинути сховок та показатися на роздоріжжі. Часто кажуть, що цей злий дух сідає людині на плечі і не злазить, поки не зламає її волю. Може завести мандрівника у трясовину, розорити, спричинити хвороби, смерть чи невдачу. Лихо ховається за кожною бідою, яку переживає людина. Любить ввести людину в оману. Наприклад, нагородити дурня мішком з золотом, під вагою якого знесилений неборака і знайде свою смерть.
Або ж п'є вино, грає у карти, заманює людину до гри. Спершу піддається, ніби дає виграти, потім обдурює, забирає все, а нерідко і саме життя. Існують повір'я, що лихо можна надурити, передати іншому разом із подарунком, або перемогти силою волі. Але краще не промовляй його імені, не прикликай лихо. У темних глибинах слов'янської демонології причаїлась істота, ім'я якої воліли не згадувати, навіть подумки. Його прихід означає неминучу загибель. Вій – найстрашніший і найсильніший представник нечистої сили, втілення самої темряви. Зазвичай вій з'являвся лише тоді, коли інша нечисть безсила. Старезний дідуган, чий зріст подекуди сягає верхівок дерев, увесь присипаний землею. Кінцівки, мов коріння, руки волочаться, шкіра сіро-зелена, наче у мерця. Вій не бачить ні хрестів, ні магічних кіл, тому вони йому і не страшні. Його погляд схований за важкими, мов кам'яні плити, повіками, що тягнуться до самої землі. І саме у надзвичайно великих очах і зосереджена смертельна сила. Коли його нечистим слугам за допомогою вил та гаків вдається підняти повіки, гине все, що потрапить в поле його зору. Подейкують, що варто лише вієві глянути, і земля розверзається, поглинаючи навіть цілі поселення. Одні вважають, що вій мешкає в надрах землі, у печерах чи скелях, інші ж, що він сторожить душі у підземному царстві, тримаючи вогняний батіг. У слов'янських легендах вій символізував не лише смерть, але й невідому, непідконтрольну людині силу. Його не лякались як звичних потвор, його уникали як уособлення самої невідомості, темної сутності, що стоїть за межею життя. Вважалось, що його погляд проникає у саму душу людини. У купальську ніч, час, коли межа між світами тріщить. Серед духів, що виходять до людей, може показатись і той, кого не кличуть.
Перед виходом з дому таємниче зникли ключі. Десь загубилась улюблена футболка, кіт всю ніч бісився, як навіжений. Вітаю! Ваш домовик вами незадоволений. Домовик – один із центральних персонажів слов'янської демонології, охоронець дому, господарства та родини. У народних віруваннях домовик – маленький старий чоловічок, зарослий, бородатий, часто у старому кожусі, вдягненому на виворіт. Його тіло вкрите шерстю, очі блищать у темряві, а рухається він безшумно. Також може приймати подобу тварин, зазвичай кота чи собаки, або взагалі чогось безформенного та волохатого. Більшість часу домовик невидимий оку. Побачити його можуть лише праведні та безгрішні люди, зокрема діти та свійські тварини. Іноді може показатись господареві. Домовика часто ототожнюють з померлим предком, який приходить до хати, щойно буде закладено її підмурівок, зведено піч, комин або після завершення будівництва. Зазвичай домовик живе біля печі, під порогом або в коморі на горищі, рідше у стайні, якщо дбає про худобу. Якщо в домі панують мир та злагода, домовик буде усіляко допомагати мешканцям дому, відганяти злих духів, відьом, перелесників, навок і іншу нечисть. Якщо вночі щось стукає, але не заходить у хату, це він не пускає чужу силу. Попереджати про небезпеку, може смикнути за волосся, штовхнути, розбити щось, але не зі зла, а як знак. Доглядати за худобою, лагодити речі. Якщо дитина плаче без причини, домовик може погойдати колиску або заспокоїти її, з'явитися уві сні, щоб попередити про хворобу, пожежу, зраду чи смерть. Часто постає у вигляді дідка, кота або знайомого, що говорить загадками. Якщо ж в домі панує лайка, нечистота, безлад або хтось нехтує традиціями, наприклад, не шанує вогонь у печі, він сердиться і карає мешканців. Може уві сні сідати на груди, щоб висловити невдоволення. Може знущатись з домашніх тварин чи гратись з речами, розсипати борошно, скидати речі зі столу, шарудіти у скринях, зривати покривало або ковдру з людини вночі.
Коли домовик сердиться сильно, він може лякати дітей або жінок, що лишили дім без догляду. У фольклорі згадується, що він шепоче біля вуха, стукає по стінах або імітує кроки, ніби нагадує про свою присутність. А може й зовсім піти геть. Це найгірша кара, бо разом із ним іде щастя, добробут і спокій. Піч – одне з улюблених місць домовика, тому при переїзді переносили жар із старої хати до нової, клали в піч і промовляли: «Як у тому домі жили, так і тут живи, домовику, бережи хату й дітей». Також вважалось, що кожух – його улюблений одяг. Молодят саджали на вивернутий кожух, щоб одягнути і задобрити домовика. Задобрити домовика можна і смачною їжею. Чарку молока або квасу, шматок хліба, іноді вареник чи кашу ставили біля печі або в кутку, приговорюючи: «Домовику, господарчику, прийми вечерю, бережи нашу оселю». Є легенда, що багаті люди намагались здобути собі домовика за допомогою яйця. Брали малесеньке куряче яйце, клали собі під пахву і носили дев'ять днів. На десятий з нього мав вилупитись домовик. Але то вже зовсім інша історія. Тож дозвольте домовику сісти у кутку, пильнувати дім і тихо посміхатись тим, хто пам'ятає про лад і шану в оселі. Дівочі духи, що блукають серед лісів, полів і степів. Мавка – це душа дівчини, яка передчасно покинула цей світ, часто через трагічне кохання, або загинула не своєю смертю до весілля і через смуток за втраченим коханням не змогла знайти спокій у потойбіччі. Крім того, мавками можуть стати неохрещені душі немовлят дівчаток, які загинули під час пологів. Якщо такій душі не допомогти перейти у потойбіччя, то через сім років після смерті її забирають до себе мавки. Існує версія, що мавки не мали могили, тому, не знайшовши притулку, блукають полями, берегами і лісами. Вважається, що мавки не просто примари, а живі істоти, які ведуть свій звичний образ життя. Зазвичай скоряються господарю місцевості, в якій проживають – лісовику, польовику тощо. Дбають про неї та охороняють.
На перший погляд, мавка виглядає як звичайна дівчина, молода та надзвичайно вродлива. Витончена красуня з довгим розпущеним волоссям, великими очима, найчастіше зеленими чи блакитними, густими віями та блідою, бездоганною шкірою. Одягнута у білу чи прозору сорочину, з вінком на голові, завжди босоніж. Мавки ніколи не обертаються до людей спиною. Не тому, що соромляться чи остерігаються, а тому, що за плечима в них порожнеча. Там, де мала б бути спина, зяє діра, крізь яку видно мертву утробу, легені, що не дихають, серце, що давно не б'ється. Також мавку можливо розпізнати по відсутності тіні чи слідів від кроків. Натрапити на мавку просто так майже неможливо. Вона сама вирішує, кому відкрити свою присутність. Явитись вона може з різноманітних причин. Мавка не є однозначно злою чи доброю. Може бути лагідною, допомагати заблукалим, дарувати красу й натхнення, може бути мстивою, якщо хтось зневажить матінку природу, може просто тамувати свою цікавість. Після смерті мавка не зберігає спогадів про своє людське життя чи про тих, хто завдав їй кривди, але з нею залишається глибокий сум за справжнім коханням. Коли така туга бере верх, мавка заманює чоловіків співом чи танцем, зваблює та губить, як колись занапастили її саму. Може затанцювати юнака до смерті, висмоктати сили, затягнути в болото чи звести з розуму. У такому випадку ані часник, ані полин не допоможуть. Та все ж можливо відкупитись від мавки, подарувавши їй гребінець. Оберегами від мавки слугують часник, цибуля, хрін, любисток або полин. Вірили, що мавка може щезнути, якщо повернути їй тінь або освятити землю, де вона з'являється. Коли шелест трав нагадує сміх, там ще блукає мавка, гарна, як весна, але хто весну поцілує, не доживе до літа.
Якщо вам так само, як і мені, подобається дізнаватись про усіляких загадкових істот, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, а посперечатись, доповнити чи виправити мене можна в коментарях. Тільки не забувайте про вічливість. І знайте, друзі, нам залишилось лиш дотягнути до співу третіх півнів.